Жахливою звісткою розпочався ранок двадцять сьомого липня. Про неї та інші події розповімо у програмі «Час». Вітаю. Фатальна аварія. Вантажівка з людьми перекинулась у провалля. Заговорили. Правий сектор про стрілянину. Пільг не буде. Відбирають останнє. На радість школярам. Все для дітей. Запобігти і попередити. Бережіться вогню. Футбольний турнір. Перемоги школярів. Пляжний волейбол. Спортивні новинки. Розпочинаємо випуск із жахливої звістки. Вантажівка, переповнена людьми, перекинулася у провалля. п'ятдесятип'ятирічна жінка загинула, інші постраждалі у важкому стані. Аварія сталася сьогодні вранці на Свалявщині. Більше тридцяти жителів сіл Березники та Керецьки їхали для збору у Чорниці на гору. Наші журналісти поспілкувалися з очевидцями трагедії. Більше про те, як все відбувалося, розповість Алла Легеза.
Близько тридцяти чоловік їхало на Боржавські полонини за черговим урожаєм яфин. Про безпеку люди не подбали, аби швидше дістатися до місця, їхали на вантажному автомобілі ГАЗ шістдесят шість. Після дощу дорога була слизькою і вантажівка, переповнена людьми, перекинулася. Як свідчить світлини з місця події, машина перетворилася на купу металобрухту.
Правду сказати, то машина була перегружена. Це десь кілометр вище пост у нас. Ми перевіряємо, але ми нічого зробити не можемо, тому що то не в нашій компетенції, ми лісова охорона.
Внаслідок аварії сімнадцять людей каретами швидкої допомоги доставили у Свалявську Ц Р Л. одинадцять з них на лікарняному ліжку, одна жінка загинула на місці. Постраждалих госпіталізували до Свалявської, Мукачівської та Ужгородської Ц Р Л.
З цих одинадцяти госпіталізованих три людини були в важкому стані. Це шофер, в якого поєднана травма, черепно-мозгова травма, не виключно внутрічерепну гематому і плюс перелом лівого стегна. Один пасажир теж в важкому стані, в нього діагностована внутрічерепна черепна кровотеча, взятий ургентно на операційний стіл, слава Богу, вже позаді, прооперований, виявлено розрив брижі кишківника.
Варто зауважити, що вантажний автомобіль ГАЗ шістдесят шість не призначений для перевезення пасажирів, але тільки на подібній техніці до полонини можна дістатися швидше.
Можуть туди добратися всюдиходи. Ну, це, як правило, застарілі зразки армійської техніки. У більшості це ГАЗ шістдесят шість, ще десь зрідка Урал, ЗИЛ сто тридцять один.
Збір яфин – заробіток хоч і сезонний, але прибутковий. Через відсутність роботи сьогодні це чи не єдина можливість заробити хоч якусь копійчину.
Про стан постраждалих та причини жахливої аварії розповіли і в обласному управлінні охорони здоров'я. Далі пряма мова.
Це пацієнти різного віку, різної статі, з різними видами травм і пошкоджень. Ну, згідно з інформацією, якою ми володіємо, наймолодшому з них було п'ятнадцять років, найстаршому біля шістдесяти. В основному це травми середнього ступеня важкості, переломи кінцівок, забої м'яких тканин, забої грудної клітки, черева, кінцівок, обличчя, садни, царапини. Серед цих одинадцяти, які госпіталізовані в Свалявську центральну районну лікарню, є мужчина, у якого є забій головного мозку, закрита черепно-мозкова травма.
Нагадаємо, минулого тижня в Перечинському районі також перекинулася вантажівка з людьми, які їхали в гори збирати лісові ягоди. Тоді різні травми отримали десять осіб. Така ціна копійки, яку закарпатці намагаються заробити. Далі до інших подій. Народний депутат Віктор Балога розповів про складні стосунки з президентом та про кампанію, яка має на меті його дискредитувати, починаючи з призначення Валерія Гелетея міністром оборони до парламентських виборів, коли він відмовився йти на вибори у блоці Порошенка та вступати у коаліцію. Політик розповів і про позиції щодо місцевих виборів. Каже, Банкова отримала соціологію по Закарпаттю. Цифри їх не просто вразили, а налякали. Вони зрозуміли, що політика з підтримкою понад п'ятдесят відсотків неможливо переграти. Його можна лише втопити, тому і була розроблена та втілена провокація за участю ланя правого сектора і міліції, повідомив Віктор Балога. За його словами, сьогодні уся ця історія з контрабандою лягла на благодатний ґрунт, підготовлений партією регіонів ще в дві тисячі сьомому - дві тисячі восьмому роках. Про все більш детально у публікації, з якою можна ознайомитись на сайті Єдиного центру. Заговорили про те, хто та як запросив хлопців з правого сектора на перемовини, про конфлікт, дискредитацію та події двотижневої давнини. Розповіли журналістам представники організації, а ще попросили розповідати про них правду і не створювати сенсаційних матеріалів. Слухала представників і Мар'яна Мартин.
Представники правого сектора звернулися до журналістів, аби ті говорили правду. Вважають, проти правого сектора розпочали інформаційну війну.
Інцидент з хлопчиком, взятим у заручники.
За словами представників правого сектора, за цим фактом кримінальне провадження так і не почали. Заяви голови ОДА та інших чиновників про те, що учасники об'єднання терористи, вважають незаконним.
Ми маємо намір, і я думаю, що завтра будуть подані Заяви в правоохоронні органи щодо цих заяв. Заява номер один буде стосуватися ствердження пана Геннадія Москаля, що більшість членів Закарпатського правого сектору і першого батальйону мають по три-чотири судимості. Чому офіційна особа, представник президента в області, дозволяє собі без рішення суду, без якихось е, чітких, е, чітких фактів називати бійців першого запасного батальйону ДУК бандитами? Це як мінімум непрофесійно. Я про морально-етичну сторону цього питання взагалі промовчу.
Розповіли і про те, що серед учасників організації повістки отримали і дві дівчини.
У списку я знаю, що було двоє, здається, так?
Зайдіть на сайт «Сектор правди», там є телефонна розмова з дівчинкою, яка розповідає, що їй принесли, привезли, принесли повістку.
Щодо представників правого сектора на кордонах інформації не спростовує. Каже, таким чином намагалися боротися з корупцією.
Ні до кого, ні з якою зброєю ми на митниці не приходили. Відбувалася акція елементарного психологічного тиску на цих хабарників. Екіпажі з нашими наклейками, абсолютно з чіткою ідентифікацією. Під'їздив до митних пунктів на відстань там сто п'ятдесят-двісті метрів, і хлопці просто собі пили каву. Наші екіпажі за два дні були закидані сиром, оливками, кавунами там, і, і всім чим завгодно від, від людей, які нарешті перестали платити гроші за перет-, за перетин митниці. А це доволі серйозні кошти.
А про хлопців, яких розшукують, про їх місце знаходження наразі не знає.
У Великоберезнянському селі Забрідь, де минулого тижня стояли блокпости, сьогодні все спокійно. Як розповіли місцеві журналістам нашого телеканалу, тоді протягом кількох днів силовики перевіряли усі автівки, які заїжджали та виїжджали з села. Нині броньованої техніки тут не побачити, а село повернулось до свого звичного життя.
Гора Явірник, куди жителі прилеглих сіл ідуть за яфинами, а мандрівники ходять по її схилах, долаючи туристичні маршрути, відтепер у місцевих і не тільки, стала викликати інші асоціації. вісімнадцятого липня, як розповідають тутешні, бійці Національної гвардії, ймовірно, влаштували облаву на правосекторівців, які, як вирішили силовики, ховались на цій горі. Інформація, що поширювали деякі інтернет-ЗМІ про авіаудар, ніщо інше, як фейк. А от військових та правоохоронців тут було вдосталь, каже забрідський сільський голова.
В основному зупиняли так, перевіряли документи. Навіть до мене не зверталися ніякими питаннями такими, бо я думав, що десь, може, сільського голову будуть турбувати. Ну, не було нічого такого.
Такої кількості військової техніки тут ще не бачили, кажуть жителі села. Серед тутешніх військові з автоматами викликали неабиякий подив.
Там були коло того, в кінці села по якісь воєнні, то там ніхто до них і не підходив. Може, воно недалеко там біля того, але до нас ніхто не підходив. Ми то робили, все таке.
Кому дуже приємно, коли то військові їдуть. Ми тут спокійно жили собі.
Нині село вже повернулось до свого звичного життя. Буквально якийсь тиждень тому на в'їзді і на виїзді села Забрідь були розміщені блокпости. Зараз, як бачимо, тут все спокійно, жодної бронетехніки, силовиків ми тут також не побачили. Місцеві сподіваються, що незабаром Закарпаття знову стане таким, як раніше – тихим, спокійним та мирним.
В Україні комуністам заборонили брати участь у виборах. Відповідне рішення було ухвалене двадцять четвертого липня. Ним забороняється всім комуністичним партіям брати участь у виборчих процесах в країні. Нагадаємо, дев'ятого квітня Верховна Рада ухвалила закони про декомунізацію українського суспільства, про доступ до архівів репресивних органів комуністичного тоталітарного режиму тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років. Цими законами засуджується комуністичний режим, забороняється радянська символіка. Пільговиків хочуть позбавити права безкоштовно їздити в громадському транспорті. Система транспортних пільг у вигляді грошової компенсації повинна запрацювати з початку наступного року. Про це в ході засідання колегії Мінсоцполітики заявив профільний міністр Павло Розенко. Люди від таких нововведень, м'яко кажучи, в шоці. Кажуть, і без того вони на межі виживання, а в обіцяну компенсацію не вірять.
Наступним етапом реформування системи пільг стануть зміни транспортних привілеїв. Профільний міністр зауважив, що право безкоштовного проїзду для пільговиків буде збережено. Є, правда, уточнення: безкоштовний проїзд відмінять з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Натомість обіцяють компенсувати грошима. Над механізмом ще думають, кажуть урядовці.
Недобре, тому що пенсіонер що там получає тисячу рублів, а куди його?
Угу.
То мало. І за питання, газ як подорожає, вода, все. Я сам інвалід другої групи.
Угу.
Так що, це як підняти, так куди вже? А пенсія мала.
А чи вірите ви в те, що ці гроші будуть компенсувати у пенсії?
Не знаю.
Якщо платно, то не добре, а не платно, так добре.
А чому, якщо платно, тоді, тоді не добре?
Ну так пенсія мала, що платити? Тисячки не можна їх заплатити. На дві неділі хіба що на хліб.
А чи вірите ви в те, що пенсії бу- до- будуть додавати до пенсії ці гроші? Компенсувати?
Йой, мені це щось сюди не дуже вірить. Можеш там пару рублів, ну і що з того?
Де брати гроші?
Пенсії не увеличують, а тільки все знімають та знімають. Пільги знімають, проїзд знімають, все знімають.
А чи вірите ви в це, що ці гроші, якщо ви платите, будуть компенсувати у пенсію?
Ні. Не вірю. А якщо і будуть, то пару копійок дадуть.
Водій одного із маршрутних таксі міста також висловив свою думку.
Думаю, що пенсіонерам обов'язково треба компенсувати, тому щоб люди е, хоч мали на той же хліб чи на щось. От. Їх возити, звичайно, потрібно, пільги е, потрібно їм компенсувати обов'язково.
На думку посадовців, необхідність реформування транспортних пільг зумовлена тим, що на сьогодні взаємозаліки між державою і організаціями, які надають послуги, суцільні корупційні схеми і неефективне використання бюджетних грошей. Чи вступить цей закон в дію, покаже час.
Новий навчальний рік у теплі та комфорті. До першого вересня у Берегові обіцяють відремонтувати усі школи. Найбільший обсяг робіт запланували у шостій школі перших-других ступенів. Тут уже замінили проводку, капітально ремонтують стіни. Щойно заклад відкриють після реставрації. Збираються присвоїти школі ім'я Ганни Горват, видатного скульптора Берегова, яка тут колись працювала.
У шостій школі першого-другого ступенів навчається більше двох сотень дітлахів. Хоч школярі зараз на літніх канікулах, в коридорах та класах не порожньо. Бригади ремонтників працюють без вихідних. Шосту школу в Берегові побудували ще в тисяча дев'ятсот десятому році. Протягом останніх п'ятдесяти років жодних ремонтних робіт тут не проводили взагалі. Та вже до першого вересня, обіцяють у міській раді, заклад буде як новий. У школі вже замінили проводку, над харчоблоком з'явився новий дах. Зараз капітально ремонтують стіни, на черзі підлога. Серед інших шкіл міста, де також проводять ремонт напередодні нового навчального року, тут об'єм робіт найбільший.
Виділені кошти як з обласного бюджету, більшість, звичайно, коштів з міського бюджету, проведена повністю заміна вікон, замінено дах на будівлі, їдальні. Зараз ведеться капітальний ремонт всередині приміщень. Ну і вже ці роботи наближаються до кінця.
Зараз у приміщеннях безлад, та щойно школу відкриють після реставрації, все приведуть до ладу. Також знову запрацює музей Ганни Горват, видатного скульптора Берегова, яка тут колись працювала.
Багато її учнів стали видатними скульпторами, які працюють зараз в Угорщині, в Німеччині, в Канаді. Багато учнів її наслідують її роботу, їхні роботи до цього часу входять до о, експонатів музею, який буде працювати при цій школі.
Щойно розпочнеться новий навчальний рік, шосту школу назвуть іменем Ганни Горват.
В Мукачівському управлінні міського господарства та на комунальних підприємствах з'явилися вакансії начальника відділу бухгалтерського обліку та звітності, головного спеціаліста, головного економіста відділу бухгалтерського обліку та звітності управління міського господарства, а також є одне вільне робоче місце на посаду головного спеціаліста з питань шляхово-мостового господарства та вуличного освітлення відділу експлуатації житлового фонду та інфраструктури міста.
Взагалі є більше п'ятдесят вільних робочих місць, в тому числі і на керівні посади, тож всім пропонують ознайомитися із вакансіями на офіційному сайті міської ради. Охочих працювати просять звертатися у відділ Мукачівського міського господарства у вісімдесят перший кабінет. Понад тридцять п'ять гектарів сухої трави та стерні згоріло в Ужгородському районі. Тільки дивом вогонь не перекинувся на урожай. Щоб подібних ситуацій більше не повторилося, рятувальники провели інструктаж для населення. Як запобігти загоранню, тепер знає і Тетяна Легеза.
Тільки в Ужгородському районі за останні вихідні пожежники зафіксували близько дванадцяти пожеж на полях, а це доволі високий показник. І хоча вогонь урожай не зачепив, а тільки стерню та солому, збитки підраховують самі рятівники.
Наприклад, в суботу виникла пожежа у нас в Барвінку, в Горянах і в Підлипниках одночасно. В один і той же час були залучені всі чотири частини для гасіння, також резерв.
Вже є у рятувальників і попередня версія причин пожеж.
Ймовірною причиною пожежі є необережне поводження з вогнем. Там горіло одночасно і стерня, і суха трава, і сміття.
Однією з причин пожеж на полях є й той факт, що недобросовісні жителі населених пунктів створюють смітники. Як наслідок, відходи жителі спалюють, після чого вогонь часто перекидається і на врожай.
Пожежі у нас не було. Єдине, що тут є мусорна свалка, яку хаотично створили ну, місцеві. Ми боремося з тим, але все рівно вони запалюють час від часу. Треба було чергувати до ранку, бо інакше могла загорітися вся пшениця, все поле. А то немає ніякого сенсу, з ким, нема конкретно людини, з ким можна домовитися. Я думаю, місцева влада би мала сама це організовувати, а не чекати, поки будуть фермери або там приватні підприємці домовлятися із місцевими.
Аби уберегти врожай, рятівники кажуть, вкрай важливо дотримуватись заходів безпеки, особливо під час спеки.
Необхідно оборати територію, яка прибирається, це пшеничні поля, для того, щоб у випадку виникнення пожежі не було перекидання з одної території на іншу. Також техніка, яка використовується на прибиранні врожаю, має бути забезпечена відповідним протипожежним інвентарем.
Відтак потрібно стежити і за справністю техніки, адже напередодні через несправність паливної системи горів і комбайн на полі.
Чи не з усіх куточків області з'їхалися школярі до Тересви, щоб взяти участь у футбольному турнірі. Враження дітей переповнюють, бо окрім цікавої гри та подарунків, вони ще й змогли гарно відпочити. Підтримав проведення турніру народний депутат Василь Петьовка. Детальніше про те, як проходила гра та хто здобув перемогу в сюжеті.
Турнір для школярів започаткували ще три роки тому. Перший рік у ньому взяли участь чотири команди. Наступного шість, цього року вже вісім.
Позмагатись приїхали команди з Хуста, Вишкова, Солотвина, Буштина, Тячева і грала, звісно, команда «Господар» з Тересви. Чемпіонат видався цікавим та видовищним, незважаючи на спеку. Діти залишилися задоволені, адже нагороди одержали всі команди. Переможцем стала команда Тересви.
Ну, звичайно, виграла Тереса, моя команда, за яку я дуже радий, тому що ми вже скільки турнірів поїздили, ми завжди другі, треті, четверті, і ніяк не можемо зацепитися, але домашнє поле, домашній уют, домашні болельщики, звісно, звичайно, помогло це все. І діти з трудом, з трудом, але вицарапали цю перемогу, за що я радий за них, щоб вони порадувалися цьому успіху. Команда Вишкова забила нам скоро на останній минуті гол, і по пенальках нам вдалося витягнути цей матч.
У Тячівському районі практично не проходять такі заходи для школярів. А такі турніри, вважають організатори, хороша підготовка для майбутніх футболістів до більш серйозних змагань. Наступного разу сюди приїдуть і сильніші команди з Ужгорода, Мукачева та Сваляви. Хлопцям є куди рости, кажуть вони самі, хоч і пишаються тим, що вже у такому юному віці показують хороші результати.
Ну, ми старалися, ми виграли, бо ми грали один за одного. Я виграв лучшого гравця турніру.
Радий, що я виграв найкращого воротаря кубок. Впродовж змагань діти були забезпечені харчуванням, соками та питною водою. Провели дитячий турнір за підтримки народного депутата Василя Петьовки. Діти – наше майбутнє, а спорт – головна передумова для формування здорової нації, кажуть організатори змагань.
І в продовження теми ще один спортивний турнір відбувся у Мукачеві. Любителі позасмагати і оздоровитися грали у волейбол. Для цього облаштували і майданчик. Працюватиме він до кінця літа. Більше розповість моя колега.
двадцять сьомого липня пройшов відкритий чемпіонат міста з пляжного волейболу. Окрім мукачівців, участь взяли і команди з інших міст Закарпаття. На набережній Латориці відновили волейбольний майданчик, тож тут і вирішили провести змагання. Кажуть, роблять це для того, аби пропагувати здоровий спосіб життя.
Рада спортивних товариств разом із громадською організацією «Закарпатські молодіжні ініціативи Закарпаття», керівником якої є Денис Соболь, проводимо сумісну акцію з пляжного волейболу на нашому мукачівському майданчику з волейбола. Це майданчик відновлений, він свій час функціонував, але з часом він був занепав. Зараз ми його відновили і хочемо зробити таке спортивне відкриття цього майданчика в цьому сезоні.
У минулому році до Дня фізичної культури і спорту вже проводили схожий захід. Зараз вирішили повторити, оскільки молоді до душі спортивні змагання.
Ну, в планах ще якби, ну, покращення інфраструктури по цьому напрямку є, в принципі, хлопці цікавляться по області, хочуть теж долучитися, теж трошки відновити якісь площадки і розвивати потрошки цей вид спорту. Він, в принципі, і так розвивається досить активно на Закарпатті.
Брали участь юніорські та дорослі команди, чоловічі та жіночі, команди з Мукачева, Ужгорода та Сваляви. Протягом літа майданчиком користуватимуться і закликають всіх долучатись до спорту.
На такій ноті завершуємо сьогоднішній випуск. Вже завтра у часі мої колеги розкажуть про наступне. Виконавчий комітет. Важливі рішення. Радились децентралізація та об'єднання. Уберегти помешкання. Літо – сезон крадіжок. А я прощаюся з вами і традиційно вам кажу: бережіть себе та своїх рідних. Хай щастить.